Зараз поїдемо на трасу окружну, поїдемо трошечки глибше до зони бойових дій. Були перші півроку Миколаїв, місто, Миколаївська область. Потім вийшло на оновлення півтора місяці у місто Вовчанськ були на цьому відомому агрегатному заводі, якого вже немає. А потім з нього поїхали під Бахмут. Потім вийшли, оновились і поїхали сюди, Сіверськ. Там були шість місяців, думали, вже виведуть на оновлення, але відправили під Курах. <laughs> Ну, можна сказати, я приїхав на свою малу родину. Я народився в місті Горлівка. Якраз направлення Торецьк і Нью-Йорк, там шість кілометрів до моєї, моєї рідної Горлівці. Казалось би, в Константинівці комендантська година вже з п'ятнадцятої години до одинадцятої ранку, але буквально там до десяти кілометрів міста Дружківка, і ще ходять навіть трамваї. Такі сурові донецькі трамваї. <laughs> Це місто Слов'янськ, десь місяць тому, може півтора місяці, був обстріл, після чого просто велика кількість е, приватних будинків, ну, згоріли. Дуже велика засуха все літо, і воно просто все після того, як перші будинки почали горіти, воно як спічки, все як сірники почали загорати. Це звичайні маленькі будиночки. Військовий об'єкт, в моєму розумінні, це якісь ангари там на тисячі квадратних метрів, де там можна зберігати. А що можна зберігати в цих будиночках на сто квадратних метрів? двадцять чотири на сім, грубо кажучи, на зв'язку, в зв'язку з тим, що забезпечення відбувається цілодобово, може це буде і вночі, і рано вранці, тобто дзвінки, повідомлення, звіти. Коли ми були на Миколаївщині, взагалі в ті часи там щоденно були такі сильні прильоти С триста, там, ну, арти і все інше. Були великі втрати у нас там, важко було, але війна страшна штука і швидко до всього звикаєш. Встало вже сонечко і вже, вже добре, вже день починається і він, він почався, і все буде супер тоді. Багато нових друзів, багато всього цікавого, бо всі ми тут, як батальйон ТРО, який створювався, всі приходили різні цікаві люди є від звичайних там працівників до там директорів там підприємств. Тобто в свій час, коли все це формувалось, от так, так, так створювалось. Тому подивимось, життя покаже. З сім'єю постійно на зв'язку. Є, звісно, месенджери всі, можна і по відео, і созвонитись, слава Богу.
Зв'язок дозволяє, але все ж таки це не передати те відчуття, коли вживу можеш спілкуватись з дітьми. Зараз війна дронів, грубо кажучи, всі кажуть. Ті отримуючи і як від бригад, яким підпорядковані, і достаю, намагаємось доставати також і через волонтерів, друзів, для того, щоб це було не те, що там немає можливості там підняти очі і подивитись на ситуацію, щоб завжди ми, ми змогли своїх хлопців прикрити і піднімати очі. Здається, зараз там нам дадуть там еф шістнадцять, нам дадуть то, то розрішать, але ж, на жаль, все не так легко, як всі там кажуть, що там зараз нам тільки всі це дадуть і все буде добре. Перемога – це коли ми повністю змусимо ворога вийти з наших територій. Армія – це велика родина. Якщо е, всі хлопці, які ти от з ними вже більше двох з половиною років, і ми пройшли саме важкі часи двадцять другого, там двадцять третій, вже двадцять четвертий закінчується. І вже це нові друзі, це нові люди поруч, які вже деяких стають там кумов'ями, там близькими там людьми. І хотів би зазначити, що це робить якийсь дух єднання.